А то довго будеш ждати?
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. День у нас сьогодні розпочинається з дороги, дороги трохи далекої. Ми їдемо в інше місто і
Андрей.
Тимофія назначений там appointment за зуби. І хочу трошки вам показати. Сьогодні похмуро, але не холодно. Уже починає листя потроху жовтіти,
Пада.
червоніти. Дорога в нас трохи далека, їхати дві, дві години і десять хвилин нам показало. Тому ми виїхали раніше. Слава Богу, все встигли. Хочу показати вам трішки цієї дороги, як уже починає листячко жовтіти, вже так відчувається осінь, ще похмуро стало так. Ну, справжня осінь, <laughs> але це теж по-своєму прекрасна пора. І все, не потрібно думати там, що вона така унила, чи як, щоб депресія була. Ні, життя продовжується, за осінню наступає зима, потім весна. Тому проживаємо кожен день з користю для себе і радіємо життю, тому що воно одне. Ви тільки подивіться, яку я красу побачила, як гарно. Кожне деревце по-своєму, по своєму кольору, і кожний листочок <laughs> розцвітає, чи як сказати, фарбує себе в такий колір. Це прекрасно, дуже гарно.
Прямуйте на захід.
Типа тут, да?
Потім поверніть ліворуч.
Да. Ось ми вже приїхали. Така клініка.
Ого, яка велика.
Угу. І будемо вже заходити, тому що вже нам треба.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Нормально? Це смачніше, так? Да?
I think that one was bubble gum. How long have you guys lived in Traverse City?
Скільки ви живете?
Your chin, okay? Do you wanna hold it or do you want me to?
Спробуй.
Are you comfortable with me doing it?
Угу.
So it's just gonna rest just like this, and you can take, can you breathe through it? Take a couple breaths.
Спробуй подихати через неї, так.
So you can still breathe through it.
І будеш так дихати. Угу.
So it's nice. Uh, you're doing a good job, honey.
А, вже Тимофія повезли, будуть робити йому вже е, таку, ну, операцію і стоматологічну. І нас знов сюди привели, щоб ми чекали. Десь через годину, півтори. Нам скажуть прийти вже до нього, він має вже просинатися, і тоді будемо помаленьку вибиратись додому. Йому дали такі ліки, він розслабився, дуже такий був розслаблений, і вже все буде добре. Я зараз іду в ту, ага, схожу, руки помию і відповідаю наперед на запитання, чому без бахіл. Тут ідеально стерильно, ідеально чисто. Завжди без бахіл. Скільки я не була, хіба що вже в операційну, то так. А як так прості кабінети, то дуже чисто, гарно. Ми вже, слава Богу, все зробили Тимофію, вибралися додому. Вже їдемо. Дорога трохи далека, ну, але все буде добре. Тимофій спить. Все добре, йому полікували, видалили, які там треба було. І він ще спить. Ну, він просинався так, і ми вже його сказали, що можна його вже забирати, і то ми й поїхали. Вже їдемо додому, нас чекають ще діти. <laughs> Ну що, ми вже приїхали додому, трошки відпочили, я Тимофія погодувала гарно, він поїв, слава Богу, все добре. Я дуже задоволена, що все добре пройшло благополучно, дяка Богу. Йому там все, що мали зробити, зробили. І все, він відпочиває собі, сидить там щось, залишився з татом, а я їду по хлопців, тому що вони в моїх подружок, заберу їх, Якова та Єфрема.
То я їду до них. Е, е, вартість всього цього нам покривала страховка. Це дуже добре. Це прекрасно навіть тому, що десь там сім тисяч чи скільки, як я підписувалася в документі, я бачила, що сім з чимось тисяч доларів, уявляєте? Ну, це великі гроші для нас. Це дуже великі гроші. А так, це дуже добре і це дуже велика допомога, чи як для людей, які, ну, не мають ще такої можливості, щоб полікувати зуби за таку ціну, тому що тут е, зуби, зуби полікувати дорого, от чесне дорого. Тут їх файно лікують, все дуже гарне ставлення, все прекрасно, ну, але ціна, ціна велика. То це так. Їду вже по хлопців, і на сьогодні так похолодало на вечір, не знаю. Дуже прям холодно, я вже вдягла кофту чоловіка, <laughs> таку теплішу. Осінь, вже настояща осінь. І все. Ну що, я вже вложую нашого Тимофія спать, Якова теж. Почитала їм Біблію дитячу. І, Тимофій, як твої відчуття? Все добре, нічого не болить?
Угу.
Ти нічого не пам'ятаєш, да?
Не М-м.
Він заснув йому.
Даже не, нічого не знаю, що робили.
Та ми так супер, Веріно, посміхнись так. Які зубчики гарні зробили. Там далі такі е, сріблясті поставили, так короночки чи як. Отак. Супер, все. Можеш сховати. І видалили три штучки, да?
М? А сім десь мають щось ставити.
Ну, вже полікували тобі все. Вже все добре, слава Богу. Е, такі в нас справи. Ми вже лягаємо спадки, да? Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного та мирного дня. Всім пока-пока.